На території, яка зараз відома як Намібія, спосіб життя не зник із здобуттям незалежності чи появою сучасної держави. Кодекси, практики та вірування зберігаються, регулюючись не конституціями чи державними посадами, а усними зв'язками, спільними спогадами та неписаними ієрархіями. У тому ж просторі, де чиновники парадом проходять в офіційному одязі, також проводяться церемонії, які очолюють місцеві лідери, які ніколи не складали присяги перед жодним прапором. Мешканці переміщуються між двома різними системами розуміння влади – здоров'я, справедливості та повсякденного життя. Іноді вони обирають, іноді поєднують, а іноді просто підкоряються тому, що працювало поколіннями. Хоча держава намагається охопити всю територію законами, школами та лікарнями, у багатьох регіонах звичаї продовжують організовувати повсякденне життя. Хто має останнє слово в повсякденному житті тих, хто живе між двома світами? У Намібії соціальні норми не завжди очевидні для тих, хто приїжджає з інших місць. У багатьох регіонах вітання – це не просто формальність, вони є невід'ємною частиною щоденного спілкування. Якщо хтось заходить до магазину, офісу чи будь-якого іншого місця, де є інші люди, доречно привітатися, перш ніж ставити запитання чи щось просити. Ігнорування цього правила може розглядатися як неповага, навіть якщо людина, яка його вчиняє, не має злого наміру. Під час вітання прийнято робити це рукостисканням, і це не швидкий жест. Часто це вітання супроводжується короткою розмовою, навіть якщо люди бачаться щодня. Розпитування про самопочуття іншої людини, її родину чи роботу є частиною цього обміну. У сільських громадах, де особисті стосунки мають особливу вагу, цей тип розширеного вітання ще важливіший. Однак у міських районах, таких як столиця Віндгук або північні міста, такі як Ошакаті, розпорядок дня може бути більш поспішним, але навіть там очікується якийсь елементарний жест ввічливості. Ігнорування вітання може викликати холодну або відсторонену реакцію. На роботі чи в установах ця формальність також має значення. Працівники часто вітають своїх керівників та колег при прибутті, а також при відході. Вимовити «доброго ранку» чи «доброго дня» є частиною рутини, а ігнорування цього сприймається як брак уважності. Що стосується мови тіла, багато людей у Намібії цінують зоровий контакт, але не надмірний. Прямий погляд виражає щирість, але якщо його тримати занадто довго, він може бути незручним. Деякі люди опускають погляд на знак поваги, особливо перед старшими або авторитетними особами. Цей жест не свідчить про байдужість, а радше про повагу.
У деяких громадах, таких як ті, що на півночі країни, також цінується спокійний тон голосу. Занадто гучна розмова може бути інтерпретована як ознака агресії чи нетерпіння, тому люди часто знижують голос, обговорюючи делікатні чи важливі питання. Мовчання також служить своїй меті. У розмові пауза не обов'язково вказує на дискомфорт чи брак ідей. Це може бути способом показати, що ви розмірковуєте над сказаним. Ті, хто не звик до цих ритмів, можуть почуватися неспокійно, але для місцевих жителів це частина шанобливого спілкування. Перебивання або поспіх, щоб заповнити тишу, може розглядатися як нетерплячість або брак зрілості. На багатьох громадських зустрічах ці мовчання дозволяють усім присутнім відчувати себе включеними, а рішення прийматися без тиску. Ще одним важливим аспектом є використання титулів. Звертатися до когось на ім'я може бути прийнятним серед знайомих або молодих людей, але в інших контекстах очікується використання таких титулів, як пан, пані або навіть місцевих титулів, що виражають повагу. Це поширене явище, наприклад, при зверненні до старших вчителів, посадовців або лідерів громади. Пропуск цих титулів може розглядатися як неввічливість. У школах та державному управлінні цей звичай глибоко вкорінений. Навіть за певної близькості титули підтримуються як частина ієрархії, яка організовує соціальні відносини. Фізичний простір також має свої норми. Входячи в дім, багато людей очікують, що їх попросять дозволу або оголосять про свій прихід чітким вітанням. У сільських громадах прийнято говорити щось на кшталт «чи можу я зайти?» ззовні та чекати на відповідь, перш ніж увійти. У міських умовах ця практика може відрізнятися, але загалом цінується, щоб відвідувачі не заходили різко. На зустрічах або соціальних зібраннях також існує певний рівень організації щодо того, хто говорить першим або де кожна людина сидить. Старші часто мають пріоритет, а від молодших очікується, що вони слухатимуть, не перебиваючи. Ці форми поваги не завжди є явними, але їх невиконання може викликати дискомфорт. Під час їжі певні жести також мають значення. Якщо тарілку використовують спільно, як це відбувається в деяких сільських районах, очікується, що кожен візьме свою частку обережно, не виявляючи поспіху чи тривоги. Їсти правою рукою є поширеним звичаєм, а використання лівої може розглядатися як недоречне, особливо якщо вона не була попередньо помита. В інших контекстах використовуються столові прибори, але правила гігієни та поведінки залишаються важливими. Демонстрація задоволення від їжі, подяка господареві та невставання, поки всі не закінчать, є ознаками гарних манер.
Відвідувачі також дотримуються певних правил. Незвично приходити без попередження, особливо в міських районах. У сільській місцевості, де будинки розташовані далі один від одного, а темп життя відрізняється, спонтанні візити можуть бути більш бажаними. Однак навіть там від відвідувачів очікується, що вони будуть шанобливо представлятися та вітати всіх присутніх. Прощаючись, прийнято висловлювати вдячність за гостинність, навіть якщо не було запропоновано їжу чи напої. Ці форми ввічливості підтримують гармонію у стосунках та зміцнюють соціальні зв'язки. На робочому місці соціальні норми також мають вагу. Цінується пунктуальність, хоча в деяких секторах може бути певна гнучкість. На офіційних зустрічах від усіх учасників очікується уважне слухання, не перебиваючи. Робити нотатки та чекати своєї черги говорити – це способи проявити інтерес та професіоналізм. Прямої критики уникають, а обхідні шляхи або непрямі пропозиції часто використовуються для вираження незгоди. Ця форма спілкування прагне уникнути відкритого конфлікту та підтримувати гармонію в групі. У релігійних контекстах стандарти поведінки можуть відрізнятися залежно від громади. У деяких церквах від учасників очікується, що вони будуть одягатися офіційно та активно брати участь у піснях та молитвах. В інших стиль може бути більш розслабленим. Однак майже у всіх випадках під час церемонії цінуються серйозність і повага. Перебивання, сміх у невідповідний час або використання мобільного телефону вважається проявом поганого тону. Ці правила не завжди записані, але їх порушення може призвести до несхвальних коментарів або поглядів. На рівні громади існують норми, що регулюють розподіл ресурсів. Наприклад, якщо кілька сімей користуються спільною криницею або водяним насосом, кожна група повинна чекати своєї черги та не перевищувати ресурс чи час. У сільській місцевості, де доступ до води може бути обмежений, ці норми є важливими для співіснування. Так само під час громадських заходів кожна сім'я повинна робити свій внесок у міру своїх можливостей, будь то їжа, праця чи логістична підтримка. Відмова від участі без чіткої причини може призвести до напруженості або непорозумінь. Загалом відвідувачі Намібії виявляють, що соціальні норми виконують функцію, яка виходить за рамки ввічливості. Ці правила організовують повсякденне життя, підтримують повагу між людьми та допомагають зробити співіснування можливим у різноманітному суспільстві. Хоча багато з цих норм формально не викладаються, їх дотримання ретельно стежить, і ті, хто їх вивчає, отримують місце довіри в громаді. Ті, хто не знайомий з цими нормами, можуть ненавмисно робити помилки. Але якщо вони виявлять інтерес і повагу, більшість людей будуть готові терпляче їх вести.
Їжа готується з основних інгредієнтів, таких як кукурудза, сорго, кисле молоко, місцеві овочі та, коли можливо, козятина або яловичина. Найпоширеніші страви готуються на дров'яних або вугільних печах, що також відображає ритм повсякденного життя. Спільне споживання їжі залишається важливим актом. Збирання для їжі – це не лише необхідність, а й час для зустрічей та розмов. У деяких регіонах на страви може впливати західна дієта, але в інших зберігаються успадковані рецепти. Кухня, окрім своєї харчової цінності, також є культурною мовою, яка об'єднує покоління. Доступ до медичного обслуговування значною мірою залежить від місця проживання. У містах є клініки та лікарні з кваліфікованими лікарями, хоча вони можуть бути переповнені або розташовані далеко від певних районів. У сільській місцевості першим варіантом часто є місцевий цілитель або літня жінка зі знаннями традиційної медицини. Лікування може включати трав'яні чаї, ритуали або масаж, залежно від проблеми. Деякі люди спочатку звертаються до лікарні, а потім доповнюють місцеві практики. Це рішення не завжди ґрунтується на терміновості, а й на довірі або попередньому досвіді. Ідея благополуччя охоплює як фізичне, так і духовне. Система освіти поєднує державні структури з культурними особливостями. Державні школи присутні майже в кожному регіоні, хоча вони не завжди мають достатні ресурси. У більш віддалених районах діти долають великі відстані, щоб відвідувати заняття, і багато хто повинен допомагати вдома після школи. Незважаючи на труднощі, цінність освіти як форми прогресу визнається. Батьки часто беруть участь у шкільному житті своїх дітей, а випускні церемонії є моментами великої гордості. У деяких випадках рідна мова не відповідає мові шкільної програми, що створює додаткову проблему, особливо на ранніх етапах навчання. Справедливості в повсякденному житті можна досягти різними засобами. Хоча існує формальна структура з суддями, поліцією та адвокатами, багато людей віддають перевагу вирішенню конфліктів у межах громади. Ради старійшин або місцеві лідери виступають посередниками у сімейних суперечках, земельних питаннях або особистих розбіжностях. Цей підхід базується на примиренні та взаємній повазі, а не на покаранні чи фіксованих правилах. У деяких випадках ці дві системи взаємодіють. Проблема може початися як місцева справа і опинитися в руках держави, якщо не буде знайдено рішення. Для мешканців важливо відчувати, що їхній голос почули, і що результат був справедливим, незалежно від того, чи використовувалися традиційні чи державні канали. Святкування знаменують ключові моменти року: весілля, народження дітей, початок збору врожаю або релігійні свята. Це можливості зібрати розширені родини, навіть тих, хто живе в інших регіонах чи країнах.
Ці зібрання включають щедру їжу, танці, спів та ритуали, що зміцнюють спільну ідентичність. Планування може тривати тижнями, і всі члени громади роблять свій внесок. Гостинність є нормою. Зустріч гостей з повагою та щедрістю така ж важлива, як і сама причина святкування. Завдяки цим зібранням зміцнюються соціальні зв'язки та передаються колективні цінності. Ця робота може приймати різні форми. У містах є офіційна робота в офісах, магазинах або державних службах. У сільській місцевості переважають натуральне господарство, скотарство та неофіційна робота. Деякі люди продають продукти на ринках або виготовляють вироби ручної роботи, які потім продають у туристичних зонах. Для багатьох дохід не надходить з одного джерела. Деякі чергують сезонну роботу, підтримку сім'ї та дрібномасштабну економічну діяльність. Поняття праці також включає виконання громадських завдань, таких як утримання доріг, організація заходів або догляд за людьми похилого віку. Ці дії, навіть якщо вони не приносять грошей, вважаються необхідними для колективного благополуччя. У великих містах Намібії, таких як Віндгук і Свакопмунд, люди жонглюють суворими графіками, робочими зобов'язаннями та пунктуальними зустрічами. Однак у багатьох містах та сільській місцевості час вимірюється не годинниками, а сонячним світлом, прибуттям відвідувачів або природними циклами доби. Люди чекають на прибуття інших, навіть якщо це на години пізніше запланованого. Темп спокійний, без поспіху чи непотрібних перерв. Ті, хто приїжджає з-за кордону, часто стають нетерплячими до такого розуміння часу, але для місцевих жителів немає сенсу тиснути на плин часу, якщо нічого термінового не відбувається. Громадський транспорт також відображає це розслаблене сприйняття часу. Наприклад, на терміналах мікроавтобусів немає фіксованого часу відправлення. Водії чекають, поки транспортний засіб заповниться, перш ніж вирушити, що може зайняти від кількох хвилин до кількох годин. Тим часом пасажири спілкуються, їдять або просто спостерігають за рухом навколо них. Цей підхід поширюється на багато аспектів повсякденного життя. Черги в державних установах рухаються повільно, а адміністративні процеси можуть тривати днями або тижнями, не викликаючи занепокоєння у місцевих жителів. У домівках сімейні стосунки залишаються міцними та тривалими. Кілька поколінь часто живуть разом або поруч одне з одним. Бабусі та дідусі, онуки, тітки, дядьки та двоюрідні брати і сестри розділяють обов'язки та рішення. Повага до старших є постійним правилом. Важливі рішення, такі як будівництво будинку, вибір школи чи вирішення проблем зі здоров'ям, обговорюються між кількома членами сім'ї. Хоча багато молодих людей переїхали до міст у пошуках роботи, вони підтримують зв'язок зі своїми сільськими родичами та часто надсилають гроші або повертаються під час свят.
Повсякденне життя також організовано навколо погоди. У теплі місяці діяльність зосереджена рано вранці та пізно вдень. Опівдні спека змушує людей шукати тінь, відпочинок або сон. Місцеві ринки зазвичай найбільш завантажені рано вранці, коли надходять свіжі продукти, а температура стає більш стерпною. Багато малих підприємств відкриваються рано та закриваються до настання сутінків. Вуличне освітлення за межами міст є рідкісним, тому більшість людей уникають виходу на вулицю вночі. Приготування їжі – це ще один вираз повсякденного життя в Намібії. Хоча в містах є сучасні ресторани, багато людей все ще готують їжу на вулиці, на вугіллі або дров'яних печах. Страви часто включають кукурудзу, м'ясо, овочі та домашній хліб. Спільне вживання їжі є поширеним явищем, особливо у вихідні чи свята. Напої також відіграють важливу роль, і нерідко сусіди готують крафтове пиво або місцеві лікери. У менших селах трудова діяльність поєднує сучасне з традиційним. Деякі люди працюють державними службовцями, вчителями або медсестрами в державних установах, інші ж вирощують худобу, займаються фермерськими господарствами або продають продукти на неформальних ринках. Одяг також відображає це поєднання. Чоловіки, одягнені в костюми та краватки, можуть співіснувати з жінками, які носять довгі спідниці та барвисті шарфи, не викликаючи жодного здивування. У багатьох контекстах одяг не відповідає модним тенденціям, а радше функціональності, клімату та звичаям кожної групи. Доступ до води залишається проблемою в кількох регіонах. Природні джерела чергуються з громадськими колодязями або резервуарами, встановленими урядом. Деяким сім'ям доводиться проходити кілька кілометрів, щоб набрати воду, тоді як в інших районах її легко отримати за допомогою ручного насоса. Незважаючи на труднощі, люди організовуються, щоб ділитися нею, зберігати її та доглядати за нею. Посухи породили колективні стратегії нормування споживання та ремонту пошкоджених систем без очікування державної підтримки. Щоденні розваги не залежать від екранів чи електронних пристроїв. Хоча інтернет, телебачення та доступ до мобільних телефонів є поширеними в містах, у селах люди надають перевагу спілкуванню на свіжому повітрі, розповіданню історій, грі в карти або прослуховуванню музики через портативні колонки. Радіо відіграє центральну роль, особливо місцеві станції, які транслюють мови корінних народів та поєднують новини, поради щодо здоров'я, пісні та громадські повідомлення. У повсякденному житті в Каоколенді кожне просте рішення стає формою постійних переговорів між структурами, успадкованими від минулого, та сучасними моделями, що з'явилися з незалежністю.
З моменту здобуття Намібією незалежності держава намагається проникнути в кожен куточок країни. Однак у таких районах, де сухе середовище, величезні відстані, а громади залишаються глибоко вкоріненими в традиційних формах організації, повсякденне життя будується шляхом навігації між двома системами відліку. Один з найбільш помітних аспектів цієї подвійності проявляється в доступі до основних послуг. Коли хтось хворіє, він повинен зробити вибір – йти кілька годин до найближчого медичного центру чи звернутися до місцевого цілителя. Деякі жителі навчилися довіряти лікам, які видають у державних клініках. Але інші, особливо люди похилого віку, почуваються впевненіше завдяки лікувальним практикам, які вони знають з дитинства. До них належать не лише трави та співи, але й активна участь родини та громади в процесі. Іноді обидва варіанти навіть поєднуються. Людина відвідує державного лікаря для ін'єкції, а потім проходить паралельне лікування традиційними ліками. Освіта представляє подібну ситуацію. Хоча держава побудувала початкові школи в багатьох селах, і деякі молоді люди подорожують, щоб продовжити свою середню освіту в більш урбанізованих районах, знання, які вони отримують у класі, часто контрастують з тим, що чують вдома. Дехто запам'ятовує тексти про сучасну історію країни, тоді як у їхніх громадах досі розповідаються усні оповіді про давні часи, міфічних персонажів та спосіб життя предків. Книги говорять про розвиток, технології та громадянство, але місцевий досвід залишається пов'язаним з цінністю землі, худоби та кланових відносин. Правосуддя також розділене. Теоретично кожен має право звернутися до державного суду, якщо відчуває себе скривдженим. На практиці багато конфліктів вирішуються на громадських зборах під головуванням старійшин або шанованих осіб. Ці збори не лише спрямовані на відшкодування збитків, але й на відновлення гармонії між сторонами. Рішення можуть включати публічні вибачення, повернення худоби або зобов'язання щодо майбутнього співіснування. Хоча державні чиновники визнають ці методи, іноді виникає напруженість, коли їхні рішення суперечать цінностям, якими керується традиційне правосуддя. Деякі справи, зрештою, циркулюють в обох системах у процесі протистояння, що відображає складність встановлення єдиної легітимної влади. Управління водою, дефіцитним ресурсом у Каоколенді, також демонструє, як ці дві логіки переплетені. Держава фінансувала встановлення водяних насосів у певних громадах, але їхнє обслуговування часто залежить від місцевих колективних зусиль. Коли насос ламається, технік не завжди доступний, і рішення щодо його ремонту часто приймаються на зборах, де ведуться дискусії про те, хто може платити, хто повинен робити внесок і хто координує.
Водночас багато сімей продовжують покладатися на традиційні колодязі, керуючись практиками, що передаються з покоління в покоління. Рішення щодо використання простору відображають це напружене співіснування. Деякі землі були офіційно зареєстровані, документи підписані державними органами. Інші ж вважаються частиною сімейної спадщини та передаються усно. Напруженість виникає при спробі формалізувати щось, що роками функціонувало за неписаними угодами. Бувають випадки, коли сім'я побудувала свій будинок на землі, яку вона завжди вважала своєю, лише щоб виявити, що хтось інший офіційно зареєстрував її в державній системі. Такі ситуації змушують причетних осіб переміщатися між урядовими установами та традиційними зустрічами, щоб знайти рішення. На особистому рівні багато людей вчаться чергувати мови, жести та очікування залежно від контексту. У державній сфері вони використовують документи, цифри та заплановані зустрічі. У традиційній сфері вони покладаються на слова, зв'язки та сімейне походження. Ця здатність переміщатися між різними світами не завжди розглядається як навичка, а як необхідність, нав'язана реальністю, яка не пропонує однозначної відповіді. Деякі молоді люди почуваються комфортно в обох середовищах. Вони знають, як звернутися до чиновника у столиці, але також поважають норми свого села. Інші ж відчувають себе замкненими між двома способами розуміння життя. Існують конкретні приклади, що ілюструють цю напруженість. Жінка може зареєструватися як мати-одиначка в державній системі для отримання соціальної допомоги, тоді як у своїй громаді вона визнається частиною традиційного шлюбу зі спільними обов'язками. Чоловік може вважатися законним власником ділянки землі державною владою, але в його селі його сприймають як людину, яка зайняла простір, який зазвичай не належав йому. Підліток може навчатися в школі, де викладають цінності рівності та автономії, але вдома від нього очікують поваги до ієрархії та дотримання гендерно визначених ролей. Незважаючи на цю напруженість, багато людей не сприймають ситуацію як суперечність, а як нормальний стан. Вони навчилися жити в реальності, де певність є відносною, а правила можуть змінюватися залежно від часу та місця. Ця гнучкість не завжди комфортна, але вона дозволяє їм адаптуватися до середовища, де ні держава, ні традиції не можуть повністю нав'язати себе. Більш постійною є потреба щодня вирішувати, яким шляхом обрати. У деяких громадах розроблені форми практичної інтеграції. Наприклад, у деяких школах вчителі запрошують місцевих науковців ділитися усними знаннями. У державних клініках медсестри непомітно консультуються з цілителями, щоб краще зрозуміти передумови певних симптомів.
На громадських зборах рішення державних суддів іноді цитуються як довідки, хоча вони й не є обов'язковими. Ці жести не усувають напруженості, але дозволяють досягти певного рівня співіснування. Транспорт та мобільність демонструють інший вимір цього співіснування. Головні дороги утримуються державою, але багато внутрішніх маршрутів залишаються шляхами, якими користувалися поколіннями. Коли комусь потрібно поїхати до міста, він може скористатися державним таксі, якщо має гроші, або чекати днями на підвезення від знайомого. Рішення щодо подорожі залежать не лише від відстані, але й від ресурсів, довіри та мережі особистих стосунків. Такий спосіб пересування між фізичними просторами дуже нагадує те, як люди орієнтуються між символічними структурами. Навіть використання мови відображає цю подвійну приналежність. Деякі люди розмовляють кількома мовами: однією, щоб розмовляти в сім'ї, іншою, щоб спілкуватися в школі чи з державою, і третьою, яку використовують на церемоніях чи у формальних обставинах. Перехід на інші мови – це не лише питання слів, а й ідентичності. Тон, зміст та спосіб спілкування адаптуються. Ця лінгвістична здатність також розкриває ширший спосіб мислення про життя, не як про щось однорідне, а як про сукупність сфер, що перетинаються, а іноді і суперечать одна одній. Їжа, одяг та житло також відображають це поєднання. Деякі люди носять сучасний одяг протягом дня та одягаються традиційно для важливих подій. Вони готують з промислових продуктів, куплених у державних магазинах, але також вирощують або збирають їжу, як це робили їхні бабусі і дідусі. Вони будують будинки з нових матеріалів, але зберігають певні елементи родового дизайну. Це поєднання не завжди навмисне. Іноді воно реагує на те, що є в наявності, іноді на особисті рішення, а часто й на зовнішній тиск. Зрештою, повсякденне життя в Каоколенді не можна зрозуміти крізь одну призму. Його не можна звести до модернізації держави чи ідеалізувати як непорушну спадкоємність традицій. Переважає співіснування, іноді гармонійне, а іноді суперечливе, двох способів організації світу. Ця реальність не записана в законах і не виражена в офіційному дискурсі, але вона чітко сприймається в кожному жесті, кожному виборі та кожному перехресті.